Коли я почув, як Зеленський в інтерв'ю Пірсу Моргану заявляє, що Трамп запросив мене на свою інавгурацію, але мені було не дуже доречно прийти.
President Trump invited me to his inauguration, but he invited me in
Я зразу згадую історію свого дитинства. Я був тоді малий, ходив ще в дитсадочок. І я пам'ятаю, як в цей дитсадочок десь у 1980 році прийшов один хлопчик в джинсах. Розумієте, ну це джинси тоді щось було неймовірне. Це зараз дитина в джинсах, це нормально. А тоді це було щось неймовірне, тому що навіть для дорослого це була не реальність, а така дорога мрія. Так от прийшла дитина, і всі його роздивлялися, джинси дитячі, круто. Це було щось небачене, ми всі запам'ятали, мене це вразило. Але найбільше мене вразило тоді, що мій дружбан по дитячому садочку і по групі Олег тоді, так знаєте, став червоний такий від заздрощі і сказав, що у мене вдома 10 пар таких лежать, і розридався. І от я зараз, коли дивлюся на це, мені це дуже нагадує, от дуже нагадує. А я, а мені, а от, а мене теж запросили. Не розумію, що в нього в голові, але говорить тільки про одне. Він все, що грається в дитинство. Не хоче дорослішати. Це, до речі, проблема для всіх нас, для України в першу чергу.